Сьогодні з опівночі та упродовж дня ситуація в районі проведення АТО залишається неспокійною, але контрольованою. Зафіксовано двадцять два ворожих обстріли позицій українських армійців. Зокрема, на Донецькому напрямку російські окупанти відкривали вогонь зі ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів та гранатометів по наших укріпленнях на ділянці Красногорівка-Авдіївка. Захисників Луганського ворог обстріляв з мінометів та великокаліберних кулеметів. У Троїцькому застосував гранатомети, а поблизу Красногорівки та Пісок задіяв Б М П. На Маріупольському напрямку, грубо порушуючи Мінські угоди, російські окупаційні війська зі ста двадцяти двох міліметрової артилерії накривали наші позиції у Майорську. По Мар'їнці, Водяному та Павлопілю ворог вів вогонь з мінометів, по Старогнатівці з кулеметів великого калібру, а під Талаківкою зі стрілецької зброї. Ворожа бронетехніка задіяна у Широкиному. На Луганщині по наших опорних пунктах в районі Новозванівки та Попасної супротивник тричі відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів.